Канал Текіла Найк. І сьогодні я би вам хотіла розказати знову про Київ. Це відео буде продовження з Києва. Я хотіла його вставити в попереднє відео, але воно є трошки особливим, тому це буде окреме відео. Як ви знаєте або не знаєте, тому що я не казала, ми там жили в готелі. В Києві ми жили в готелі. І як ви могли догадатись, це ж я Настя. Тому я, поселившись в готелі, я почала знімати відео «Ревізор». І ви будете зараз дивитися пародію на «Ревізор». Але одне єдине, це не повна версія, тому що я всього не засняла, тому що в мене сіла батарейка на фотоапараті. Тому отак.
Це канал Текіла Найк. І сьогодні в нас програма «Ревізор». Так як це програма «Ревізор», значить я телеведуча Ольга Фреймут, а це мій помічник Сергій Копритулка. Ми зупинилися в готелі «Вишеград», що в місті Вишгород. Нагадаю, цей готель має 4 зірки. Давайте подивимося, що представляють собою 4 вишеградські зірки. Без коментарів. А, ну це шафа. Те, що кидається нам в очі, це є шафа. Не дивуйтеся, це наші оператори тут роздягнулись. Давайте подивимося, що в нас тут. Величезна зігнута ложка. І це не Сергійко зігнув. Хтось такий самий, як Сергійко тут жив. Так. 4 зірки, я не можу собі уявити. Це зручні капці. Наш Сергійко вже перевіряв ці капці. І для взуття така губка. Вона якась мокра, недолуга якась. Ні. Поки що може бути. Далі давайте пройдемо до дзеркала. Ось дзеркало. Дзеркало. Давайте подивимося, чи прибирають тут покоївки. О, це бруд. Я не розумію, навіть збоку не можна було витерти. Так, залишаємо. Без коментарів. Я навіть сюди дістаю, я не розумію, чому покоївки там просто так на пальчики стати і все, і витер. Так. Залишаємо нашу кімнату. Далі в нас на вигляд звичайне крісло. Сергійку, протести його, будь ласка.
Ну як? Зручно твоїй дупці?
Дуже зручно.
Так. По скільки балів даєш?
5.
Плюсом, напевно, так?
Плюсом.
На вигляд звичайне крісло, а яке зручне. Так, давайте далі. Пройдемо ближче, подивимося. Це є так званий наш готель Вишеград. Ну, тут всякі таке.